Вітаю вас, шановні первомайці! На свою адресу я отримую багато запитань щодо безпечності користування субсидією. Тому хочу зробити певні пояснення. Субсидія призначається управлінням соціального захисту населення Первомайської міської ради згідно постанови номер вісімсот сорок вісім. Наголошую, субсидія є безповоротньою і її отримання не пов'язане і не тягне за собою змін форми власності житла. Субсидія призначається одній із зареєстрованих у житловому приміщенні осіб на дванадцять місяців. Після закінчення терміну отримання субсидії управління соціального захисту населення здійснює розрахунок субсидії на наступний період без звернення громадян. Для призначення субсидії громадянин за наявності паспорта подає до управління соціального захисту заяву, декларацію встановленої форми та довідки, які неможливо отримати за запитами управління. За рішенням комісії субсидія може призначатися, виходячи з кількості зареєстрованих у житловому приміщенні осіб, які фактично в ньому проживають. Для підтвердження тимчасової відсутності осіб необхідно надати довідку, що підтверджує місце перебування особи в іншій адміністративно-територіальній одиниці. Наголошую, лише якщо особа перебуває в іншому населеному пункті, то подається один з наступних документів: довідки про оплату житлово-комунальних послуг в іншому житловому приміщенні, акт обстеження матеріально-побутових умов домогосподарства міської ради або акт житлово-експлуатаційних організацій про фактично проживаючих осіб. Станом на шістнадцяте грудня дві тисячі п'ятнадцятого року Первомайським управлінням соцзахисту від населення прийнято сім тисяч триста вісім заяв. Призначено субсидій, субсидій сім тисяч сто шістдесят шість. В опрацюванні знаходиться сто сорок дві справи. Прийом заяв продовжується. Дякую вам за порозуміння.